Зараз ви на екранах можете побачити витвір справжнього мистецтва, який змушує орків бігати наче у останній раз. І сьогодні ексклюзивно на G T A п'ять Ukraine я купив собі цю машину, ну принаймні дуже схожу на неї. Так що став вподобайку, дивись це відео до кінця, бо саме так YouTube починає рекомендувати україномовний контент, і ми починаємо нову серію шляху бомжа на G T A п'ять Ukraine. Приємного перегляду!
Доброго вечора, ми з України.
Отже, головні цілі на сьогоднішню серію. Перше – з'їздити в автосалон та вибрати машину. Друге – поїхати на рибалку, щоб на цю машину, власне, заробити. Кажуть, що на цьому проєкті усі гроші водяться на рибальці. І сьогодні ми це зможемо перевірити. Ну що ж, поїхали! Приїхавши до автосалону, я починаю вибирати свою першу машину на даному проєкті. Серед усіх машин, які тут були, а вони тут дуже-дуже класні і дешеві, мені, звісно, більше за все сподобалась ось ця лялечка. Ну ви тільки подивіться на неї. Нікому нічого не нагадує.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Отже, в цьому автосалоні я взяв Himars на тест-драйв, і зараз ми подивимось, на що він здатний.
Пуля пензі танки, я їду в бій. Тут я капітан, бойовий ковбой. Бе, і це ти подох.
Слава Україні!
Так, ось такий от Моргенштерн на мінімалках, але машину я собі однозначно вибрав. Тепер лише потрібно на неї заробити. Усього-навсього, так скажемо. Отже, дорогі мої українці, я вже дуже далеко доїхав і я вже майже на місці. Скоро почнемо рибалити. Так, ось я вже і на місці. Тепер мені лише потрібно вибрати місце, де я почну рибалити, та можна почати працювати. Сподіваюсь, що сьогодні в мене все вийде, і я зможу купити собі машину. Ех, вже не можу дочекатися. І поки я рибалив, прийшов якийсь хлопець і явно не з хорошими намірами. Бля, я що скутер не закрив. Але не будемо через це сумувати, бо я вже наловив повний інвентар риби. Ех, без рюкзака дуже тяжко, тому що, на жаль, дуже мало риби може вміститися у вашому інвентарі. А самий звичайний рюкзак коштує двадцять тисяч гривень. Це як два хімарса на цьому проєкті, мені це поки що не по кишені. Потім я вирішив приїхати та продати рибу, яку я наловив, і я був в шоці від того, скільки мені заплатили. Просто за якісь десять хвилин рибалки. Потім я зайшов наступного дня і вирішив не зупинятися на досягнутому, бо на руках в мене було вже майже чотири тисячі гривень та ще півторушечка на банку, що в сумі дає мені п'ять п'ятсот.
А Himars стоїть вісім тисяч. Тому вперед до перемоги, як то кажуть. Ого, які сьогодні люди на рибалці. А я на скутері приїхав. Ну що ж, добре, будемо рибати з багатіями. Хтось на Хімарсі приїхав. Просто шок. Ну а потім я став посеред цих мажорів і почав рибалити. Потім приїхали люди, які почали мене розважати. Бігали вони так дуже-дуже довго, але я вирішив здати рибу, і тепер в мене на руках вже майже шість тисяч гривень і півторушечка на карті, тобто в загальному сім п'ятсот. Himars, я майже тебе купив. Вперед до перемоги, друзі мої. Та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, буде дуже багато всього цікавого. Потім я повернувся на пляж, порибалив там ще десять хвилин, поїхав, здав рибу, і тепер в мене на руках вже дев'ять тисяч чотириста гривень. І тепер мені, звісно, вже вистачає на нову машину, точніше на мою першу машину. Але я вирішив ще трохи порибалити, щоб не було такого, що я зараз куплю собі машину і в мене не вистачить грошей навіть на наживку. До речі, літаючі вудочки, магія вне Хогвартса. Himars, Himars, скоро я тебе куплю. Але ви подивіться на цих мажорів. Стали тут зі своїми мерседесами та Б М В. Нам таке не потрібне. Ми люди скромні. Але не встиг я далеко від'їхати, як мене догнав один з таких мажорів, запропонував мене підвести, і потім виник ось такий діалог.
А, я понял. А ти ж е, давно в штаті знаходишся?
Ні, я тільки недавно приїхав, зараз збираюсь купити собі машину, а потім буду збирати собі на рюкзак.
Скільки тут до рюкзака не хватає?
Ну, якщо чесно, я зараз поїду куплю машину і на цьому мої кошти закінчаться. Якось так.
Вийде.
Бляха, він що, мені хоче гроші на рюкзак дати?
Дістав гроші з кармана та положив людині навпроти в карман.
Скільки? Ого, чувак, п'ятдесят тисяч.
Все добре. Це твій подарок від сім'ї Бандерас і особисто від Марка Джонсона.
Дякую. Марк Джонсон, я передаю тобі та твоїй сім'ї привіт. Я дуже вдячний тобі за такий приємний подарунок. І мені дуже приємно, що на цьому проєкті грають такі добрі люди. Я дуже-дуже вдячний. Але на цьому добрі люди на цьому проєкті не закінчилися, і коли я поїхав купувати собі Himars...
Це ти той, хто був на рибалці?
Ну так, це я.
Що, ти назбирав на тачку?
Так, так, зараз буду вже купувати.
А що ти будеш брати?
Ой, ну знаєш, оцю машину дуже схожу на Himars. І знаєте, що потім сталося?
О, вісім тисяч це небагато.
Цей хлопець мені продав свою машину, свій Himars за одну гривню. Дякую тобі величезне.
<laughs> На здоров'я.
Ну що за люди грають на цьому проєкті? Сьогодні мені подарували п'ятдесят тисяч, потім ще подарували машину, на яку я збирав всю серію. Українці, я вас обожнюю, ви просто найкращі люди у цьому світі. Так, ось мій Himars, але чогось в ньому не вистачає. Можливо, тюнінгу? Це вже виглядає набагато краще, ніж було. А вам, дорогі глядачі, як подобається? Особисто мені дуже. Правда, зовсім трохи нагадує машину Скубіду, але я буду думати, що це Himars. Ну що ж, а на цьому моє відео підходить до самого кінця. Я дуже тобі вдячний, якщо ти додивився до цього моменту. А щоб перевірити, що ти додивився до самого кінця, напиши, будь ласка, слово бавовна. Так, нехай буде бавовна. Досить популярне слово останнім часом. Ну що ж, з вами був, як завжди, ваш покірний слуга Піксельний. Усе як завжди, не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі.